Як відпочиваєте на вихідних після важкого робочого тижня?
Після важкого робочого тижня займаюся домашніми справами. Такий відпочинок.
З дитиною ходимо в парк, їздимо за місто відпочивати на природу, в ліс. Ну, в принципі, і все.
Робиш собі чайок, береш кусочок хліба, сальцем його мастиш, хроник, гірчичка і самий лучший відпочинок, ще соточку можна.
Їду в село до батьків.
І що там робите?
Е, допомагаю мамі. По полю таке все на городі працюю. В саду також. Дуже люблю квіти.
Мені допомагає прибирання вдома, прогулянка з друзями, хобі. Це малювання картин по номерах, вишивання. Так само, так як я віруюча людина, я можу сходити до костелу, щоб для того, щоб наповнитися. Молитва мені допомагає, медитація.
Вдома сиджу.
А ще?
Зараз куча роботи, нема коли відпочивати, треба працювати.
Як відпочиваєте на вихідних після важкого робочого тижня?
Ходимо в парк Чекмана та ходимо по набережній, гуляємо.